А у Тернополі сьогодні розпочалася перша проща родин сімей Героїв Небесної Сотні. До міста з'їхалися сто п'ятдесят членів сімей загиблих. Вони приїхали з різних куточків України розділити спільне горе і помолитися за невинно вбитих. Відкрили захід покладанням квітів до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Минуло три роки, але біль утрати не вщух. Зі сльозами матері згадували своїх синів.
Зоя Семенівна на прощу родин Героїв Небесної Сотні приїхала з Вінниччини. Зі сльозами на очах розповідає про дитинство сина. Коли Максиму було півтора року, вона навчалася в Тернополі. Тут він зростав патріотом, таким і залишався до своїх останніх днів. Пройшов усі майдани і революції, адже вірив квітучій Україні бути. І лише за рік після страшних подій на Інститутській пані Зоя випадково по телебаченні побачила останні хвилини життя сина.
Ми дивилися Ес Те Бе і показує, той людина кричить, що не йдіть, бо на Інститутській вбивають. І я дивлюся, мій Максим зігнув голову і пішло, пішов на Інститутську. У них не було відчуття страху, вони, вони говорили, що за Україну на смерть. І я хочу закликати всю молодь, всю-всю-всю, щоб вони не були байдужими, щоб виборювали свої права, щоб ми жили в квітучій Україні. І, чесно кажучи, моя дитина не пішла за Європу, він пішов за молодь, щоб ця молодь жила в кращій державі.
До Тернополя приїхали члени родин майже усіх загиблих під час Революції Гідності. Вони об'єдналися у громадську організацію, щоб підтримувати одне одного. Очолює організацію Володимир Бондарчук. Його батько Сергій Бондарчук загинув від кулі снайпера. Тож Володимир не на словах знає, як допомагають сім'ям такі зустрічі.
Єдиною допомогою, розрадою може бути спілкування з, з тим, з людьми, які пережили те саме. Тому жодні психологи, жодна якась реабілітація не може допомогти в цій ситуації. І саме такі зустрічі допомагають рухатись далі, жити і продовжувати боротьбу наших рідних. Кількість наша обмежена, підростають діти, але, на жаль, в той же час і відходять батьки. На жаль, вже багато батьків, не витримавши горя, передчасно померли.
Проща родин Героїв Небесної Сотні відбувається вперше. Під час прощі перебуватимуть не лише у Марійському духовному центрі села Зарваниця, а й братимуть участь у відкритті меморіальних дошок героям.
Хотіли показати одночасно і Тернопіль, хотіли показати інфраструктуру туристичну, дати можливість побачити саме цю складову Тернопільської області, а одночасно поєднатися в духовній спільній молитві під час проведення прощі в Зарваниці. Ця ініціатива була з представників родин загиблих учасників Небесної Сотні. Ми маємо таких шість героїв на території Тернопільської області, і наше завдання зробити все для того, щоб про них пам'ятали.
Олена Кирилів, Максим Кирилів з Тернополя спеціально для телеканалу «Еспресо».